Жертви самообману. Дорогі мої, заздрість – це людська ірраціональна річ, в якої немає жодної логіки. Люди готові деколи заздрити тому, кому заздрити взагалі нема за що. Приміром, розбійникові, який опинився поруч із Спасителем на Голгофському пагорбі, на місці їхньої страшної страти. І кому, питається, спаде на думку заздрити людині, яка опинилася в такому скрутному становищі? Де тут логіка? Чим мотивують люди свої заздрощі? А що тому розбійникові? Ну, повисів трохи поруч з Христом і потрапив в небесні обителі. А нам тут живи, мучся. Можна передбачити аргументацію людей, яким вистачило клепки позаздрити засудженому на смерть бандитові. Цим заздрісникам просто не втямки, що для цього розбійника розп'яття поруч з Христом було останнім шансом на спасіння, втім і як для другого розбійника. Просто один з розбійників цим шансом скористався, а другий ні. І припустимо, якщо хтось із подібних заздрісників потрапив би у схожі обставини, в яких опинилися розбійники, де гарантія, що вони вчинять саме так, як перший розбійник, а не другий? Навіщо взагалі стосунки з Богом доводити до такої крайності, коли залишався один єдиний шанс на спасіння? Навіщо відкладати покаяння на невизначене потім? Скільки питань, але відповідь на них одна. Люди полюбили більше світ, ніж Бога, а докори сумління присипляють обіцянкою, що ще встигнуть налагодити стосунки з Богом. Кого воно тільки обманюють? Власне сумління чи особисто себе? Навіщо стільки ускладнювати життя? Навіщо обманювати себе? Але любов до світу, до гріха і його ілюзорних принад, як він ніби обіцяє, примушують людей вдаватися до самообману, тішити себе, що якщо такого розбійника Господь поставив в останню хвилину, простив, то і нас простить. Господь простить, якщо ви будете готові просити у нього прощення, каятися у власних гріхах, а не викрикувати прокляття, як це робив другий розбійник. Загалом останні години, хвилини перед смертю багато людей стають якби підсумком, квінтесенцією всього життя. З чим людина жила, з тим вона і помирає. Яке життя, така й смерть приповідка, а яка смерть, така й вічність. Не завжди відбувається так, але в багатьох випадках.
І виходячи з цього, не варто тішити себе тим, що завгодно згадаєш останню хвилину Бога, якщо не згадував його протягом життя. Звісно, у сенсі покаяння, у жалю за скоєним у житті, не ганьблячи його пресвяте ім'я. Саме так помирав розбійник, який сказав Христові: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Луки 23:35, повторюючи знущання натовпу, який був присутній на місці Господньої страти. І знову ж таки, де гарантія, що людина, яка не цікавилася Богом, не шукала його у власному житті, буде поводитися в останню хвилину іншим чином? Жодної гарантії, швидше навпаки, ця людина діятиме саме так, як і діяв розбійник, який не покаявся у власних вчинках. От кого саме треба пригадувати, коли наступного разу захочеться приспати власне сумління запевнення, що доки є час на покаяння, що навіть останню мить покаятися встиг. А чому не варто пригадувати розсудливого розбійника? Адже він все ж таки зумів, можна почути у відповідь на всі ці запевнення. Тут лише можна стверджувати, що приклад розсудливого розбійника настільки унікальний, що потрапив до Біблії як приклад поведінки, яка не притаманна більшості переважній людей. Саме цей другий розбійник почав дорікати свого товариша: чи ти не боїшся Бога, коли ти й сам на те засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив. І сказав Ісусові: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Так оповідає Євангеліє про глибоку повчальну і зворушливу подію, про помилування Христом розбійника, що висів поруч з ним на хресті. Чим заслужив розбійник таку милість і при тому так швидко? Адже всі старозавітні праведники, включаючи святого Йоанна Предтечу, перебували ще в пеклі, куди ж збирався спуститися й сам Господь? Втім, не для того, щоб там страждати, а щоб вивести звідти в'язнів. Господь ще нікому не обіцяв Царство Небесне. Апостолам обіцяв лише, що Він візьме їх у свої обителі, коли приготує їм там місце. Отже, за що саме перед розбійником так швидко відчинилися двері раю?
Вникнемо в стан душі розбійника і в навколишнє його оточення. Розбійник усе своє життя провів у різних злочинах, але видно, в глибині його душі ще залишилася іскра добра, і коли він побачив стражденного Христа, ні в чому не повинного праведника, який молиться за своїх ворогів, у ньому пробудилася совість. Розбійник міг згадати пророчі слова Ісаї: «Немає у ньому ні вигляду, ні величі, і ми бачили його, і не було у ньому вигляду, який приваблював би нас до нього. Він був знехтуваний і умалений перед людьми, муж скорбот, що пізнав болісті. Але він укритий виразками був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися». Ісаї 53, 2, 3, 5. Так або інакше, дивлячись на Христа, розбійник немов опритомнів від глибокого сну. Йому ясно видалася відмінність між ним і собою. Христос найбільший праведник, який прощає своїх мучителів і молиться за них своєму небесному Отцю, а сам розбійник, грабіжник і вбивця. Поглядаючи на розп'ятого, розбійник немов у дзеркалі побачив, як він глибоко морально впав. У цей момент усе краще, що було поховано в глибині його душі, що огрубло, несподівано пробудилося і стало шукати виходу. Розбійник став усвідомлювати, що ця трагічна розв'язка стала підсумком його власного беззаконня. Злісний настрій проти виконавців страти змінився у нього почуттям глибокого покаяння. Замість того, щоб звинувачувати інших, як робив це його товариш з грабежів і нещастя, він відчув самого себе винним перед судом Божим. Огидним і жахливим видалося йому його колишнє безпутнє життя. Уся його душа стала рватися від колишнього бруду увесь до світла, до Христа. Зовні нічого не змінилося. В очах катів він продовжував бути лиходієм, але у глибині душі він став перетворюватися в учня Христового, дорогі мої. Розбійник не міг не чути про великого вчителя і чудотворця з Назарету. Що відбувалося в Юдеї і Галилеї, було предметом багатьох розмов у народі, але раніше це не привертало його уваги. Тепер же, виявившись разом з Христом в однаковому положенні, він побачив його моральну велич. Лагідність, всепрощення і молитва Христова за катів уразили розбійника.
Не повагатися у своєму вченні про всепрощення і переносити всю низькість людської злості від тих, яким творив благодіяння, міг лише той, хто сам був джерелом любові. Але найбільше потрясло розбійника звернення Христа до Бога, як до свого Отця. У таких обставинах і з такою силою духу міг звертатися до Бога Отця тільки той, хто дійсно усвідомлював себе Сином Божим. У душі розбійника стала зароджуватися віра у Христа як обіцяного пророками Спасителя. Натовп не впізнав його, не зрозумів, відкинув. Тому тепер Син Божий повертається в той світ, з якого прийшов. Так, він не може бути ніким іншим, як тільки обіцяним Месією. А якщо так, то він владний прощати людям їхні гріхи. У розбійника зародилася надія, що він може бути помилуваний на майбутньому суді Божому. Адже якщо Ісус простив своїх катів, то не відкине Він і того, хто розділив з ним його гіркі страждання. Втім, звернення до Ісуса із словами участі і покаяння буде зустрінути знущання натовпу, що зібрався тут. Визнати його Сином Божим означає накликати на себе ще більше гнів юдейських старшин. Але що означає їх гнів? Адже вони не зможуть заподіяти йому мук більше за ті, які він уже терпить. Та і що можуть означати гнів влади на кепкування натовпу для того, хто незабаром повинен з'явитися перед небесним суддею? Нехай ті, які гноблять Христа, гноблять Його. Чим цим вони з'єднають Його долю з долею Божого Сина. І ось у розріз усьому, що відбувалося навколо, розбійник розсудливий став перестерігати свого товариша, а потім звернувся до Христа з благанням. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Те було благання повне покаяння і віри. У цей момент народився істинний учень Спасителя. Колишні учні повагалися у своїй вірі в Ісуса, бо вони чекали в ньому земного царя і хотіли розділити з ним його земну славу. Але приниження і розп'яття Христа поколивали їх віру, і вони покинули Його.
Навіть улюблений учень Христовий апостол Іван, хоча й перебував вірним Ісусові, пішов за ним до Голгофи, але він ще не в повній мірі увірував в божественність Учителя. Лише після Воскресіння Христового, увійшовши до порожнього гробу і побачивши пелени, якими під час поховання обгорнули тіло Спасителя і хустину, яка була на голові його, апостол Іван побачив і увірував. У ці страшні хвилини на Голгофі один лише розсудливий розбійник зрозумів, що царство приниженого і відданого на ганебну смерть Ісуса не від цього світу. Але саме цього царства і почав бажати розбійник. Зачинилися за ним ворота земного життя, відкривалася вічність, рахунки із земним життям у нього були покінчені, і він почав готуватися до життя вічного. Тепер біля порогу вічності для нього перестали бути принадними оманливі блага світу цього. Він усвідомив, що справжня велич полягає у величі Духу і в праведному Ісусові. Він бачив небесного Царя. Нещастя або слави він став просити в нього, а лише про помилування. Віра розбійника, що народилася з преклонінням перед моральною величчю Христа, виявилася навіть міцніша за віру апостолів. Він відкрито перед ненависниками Христовими сповідував його Господом. Цим він став першим сповідником віри і навіть мучеником за Христа. Дійсно, якщо він не побоявся визнати своїм Господом того, кого всі відкинули і над ким зосередилися вся ненависть начальників натовпу, він, поза сумніву, не устрашився б і постраждати за нього. Таке глибоке покаяння розбійника народило в ньому упокорювання, що в свою чергу послужило міцною основою віри. Господь обіцяв: кожного, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю і перед Отцем моїм Небесним. Матея 10:32. Розбійник сповідував Христа тоді, коли ніхто не наважився зробити це. Він перший пізнав Царство Христове, тому і першим уходить до нього. Він перший увірував у Ісуса Христа і то розп'ятого, 1 Коринтян 2:2.
Перший проповідував Христа розп'ятого, який для юдеїв спокуса, а для еллінів безумство. 1 Коринтян 1:23. Тому він перший і відчуває на собі милість і силу Божу. Повне розкаяння у своїх злочинах, глибоке упокорювання, тверда віра в розп'ятого Господа і сподівання Його тоді, коли весь світ відкинув Його. Ось з чого сплетений вінець, що вінчав голову колишнього розбійника. Ось з чого скувався ключ, що відчинив йому двері раю. Дорогі мої, багато хто з нас, довільно грішачи, сподівається на передсмертне покаяння і спасіння за прикладом розсудливого розбійника. Але чи ми здатні ми на його подвиг? Чи виявимося ми здатними тоді миттєво, морально переродитися і духовно піднятися подібно до супутника Христова? Чи не захопить нас раптова смерть, залишивши нас обдуреними в надії на покаяння перед смертю? Господь помилував розбійника в останню годину, щоб ніхто не зневірився. Тому не відкладай грішнику своє покаяння, щоб гріхи не перейшли з тобою в інше життя і не обтяжили б тебе надмірним тягарем, закликає усіх блаженний Августин. Розсудливість розбійника, що розкаявся, нехай буде нам прикладом рішучого покаяння. Потурбуємося про своє повне внутрішнє виправлення, віддаючи себе цілком волі Божій, просячи у Христа милості і благодаті.
Бог хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. 1 Тимотея 2,4. А через те, що всі люди різняться між собою, тому Господь торує для кожного свій особливий шлях. Загалом варіацій цього шляху може бути безліч, проте переважній більшості людей постійно вдається уникнути їх, залишаючись жити своїм колишнім гріховним життям, доки їх не наздожене смерть у нерозкаяному стані. Або все ж таки вони встигнуть покаятися і навернутися до Господа за земного життя. І деколи подібне відбувається, ну ж не дуже звичних обставинах. Що ж поробиш, якщо не виходить по-іншому? Проте в Біблії можна знайти епізод навернення, який, певно, за незвичністю, а швидше за незвичайністю, посів би перше місце. Мова про розбійника, який був розп'ятий поруч з Христом, і покаявся незадовго до смерті, ставши фактично першим християнином.
Говориться багато про причини, які привели розбійника до визнання поруч з розп'ятим Христом. Його часто наводять у приклад того, що ніколи не пізно покаятися у власних злодіяннях і навернутися до Господа. Одночасно застерігають, що не варто затягувати з часом покаяння, адже останні хвилини життя можна вчинити зовсім по-іншому, не каятися перед Богом, а глузуючи, кидати виклик йому, як це вчинив інший розбійник, що кричав йому: якщо ти син Божий, спаси і нас. Луки 23:39. Тут мимоволі, дорогі мої, спадають на думку заяви людей, які в скрутну хвилину починають нарікати на Бога, ставлячи запитання на кшталт, навіщо він так повівся зі мною, з моїми близькими? Чим я прогнівив його? Загалом, подібні питання в більшості випадків є риторичними, тобто не потребують відповіді, бо переважно цих людей взагалі не цікавить Божа думка з цього приводу, як не цікавила і тоді, коли в них або в їхніх близьких було все гаразд. Навіщо взагалі вести про це мову? Просто, дорогі мої, як цим людям, так і іншому нерозкаяному розбійникові до Бога загалом немає жодного діла. І коли настає скрутна хвилина, вони за звичкою не звертаються по допомогу до нього. Зважаючи на це, не варто відкладати навернення до Бога до кращих, а точніше гірших часів, бо за скрутних обставин швидше за все людина діятиме за звичкою на автоматі, тобто жила без Бога, коли все було ніби гаразд, вправлятиметься без нього, коли спіткає якесь лихо. Навіть у тому випадку, коли за скрутних обставин людина звернеться до Бога за допомогою і отримає те, що просить, зазвичай за виправлення ситуації вона повертається до колишнього звичайного життя, тобто життя без Бога, мотивуючи це тим, що немає проблем, нема чого турбувати Бога, а точніше обійдусь якось ще без нього. Про вдячність у такому випадку немає про що говорити. А як же розбійник, що покаявся фактично в останню мить? Можна почути заперечення щойно наведеним аргументам. Уся річ у тім, дорогі мої, що випадок цього розбійника настільки унікальний, що навіть потрапив до Біблії. Крім того, багато людей цілком небезпідставно захоплюються постаттю цієї людини, яка змогла за таких скрутних обставин, зазнаючи страшенний біль, побачити в побитому, знехтуваному, прибитому до сусіднього хреста страждальцеві Месію.
До того ж не варто забувати, що цей розбійник протягом життя міг згадувати й шукати Бога, адже нам невідомо, які обставини привели його до такого життя. Легко і просто розмірковувати про людські долі, коли ти здоровий і живеш у достатку. А що ти робитимеш, коли особисто тобі або твоїм близьким банально бракуватиме хліба? Крім того, це був не звичайний розбійник, а повстанець, що боровся з язичниками-окупантами за рідний край. Тобто цією людиною могли рухати мотиви визволення рідної домівки від поневолювачів, від намагання поживитися за чужий кошт. Але досить цих припущень. У постаті цього розбійника, якого за відсутності імені часто кличуть розсудливим, слід звернути увагу на один момент. Щоб покаятися, йому довелося втратити все, буквально все, зокрема власне життя, час якого вимірювався ледь не ліченими хвилинами. Можна здогадатися, що Богові довелося так вчинити з ним, бо за інших умов він навряд чи покаявся. Зважаючи на це, може, не варто так затягувати з покаянням, щоб Господу не доводилося вже до нас вживати таких екстраординарних заходів. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі буде благословення, і під ним, нажавши «Відповісти» спершу, потім пишете ім'я. Амінь. І про пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!